Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – письмове ділення у випадку, коли частка містить 0 у середині запису числа, у кінці запису числа. Задача 246. Читаємо умову задачі. За 6 доларів банк дав 156 гривень. Скільки гривень у такому випадку коштують 8 доларів? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про долари і їхню вартість у банку. Це і будуть ключові слова в задачі. Записуємо короткий запис до задачі. 6 доларів коштують 156 гривень. Відповідно, 8 доларів нам невідомо, скільки коштує. Потрібно дізнатися. Це задача на знаходження четвертого пропорційного. Пригадуємо, щоб розв'язати таку задачу, нам потрібно найперше звести до одиниці, тобто дізнатися вартість 1 долара. Першою дією ми 156 ділимо на 6, і це дорівнює 26 гривень. Пояснюємо, коштує 1 долар. Другою дією ми легко можемо дізнатися вартість 8 доларів, адже ми дізналися, що 1 долар коштує 26 гривень. Отже, ми 26 множимо на 8, і це дорівнює 208 гривень. Записуємо відповідь. Скільки гривень у такому випадку коштують 8 доларів? 208 гривень коштують 8 доларів. Завдання 247. Виконай обчислення. Виконуємо письмове ділення. Записуємо 906 поділити на 3. Дорівнює. Визначаємо кількість цифр у частці. Дивимося на першу цифру діленого – 9. 9 є більше, ніж дільник 3. Отже, це означає, що наша частка буде трицифровим числом. Ділимо 9 на 3. Це дорівнює 3. Записуємо у частку 3. Перевіряємо дією множення. 3 на 3 – 9. Віднімаємо, залишку немає. Наступна цифра діленого 0. Записуємо цей 0 у частку і зносимо наступну цифру 6. 6 ділимо на 3, це дорівнює 2. Записуємо 2 у частку. Перевіряємо дію множенням. 2 помножити на 3 – 6. Віднімаємо від 6 – 6 і остача 0. Отже, наша частка 302. Наступний приклад 714 поділити на 7. Визначаємо кількість цифр у частці. Дивимося на першу цифру діленого 7. 7 Це означає, що наша частка буде трицифрове число. Отже, ділимо 7 на 7, це дорівнює 1. Записуємо частку 1. Перевіряємо дією множенням 1 помножити на 7 дорівнює 7, від 7 віднімаємо 7, залишку немає, зносимо наступну цифру 1. Бачимо, що 1 є менше, ніж 7. Отже, 7 вміщається в 1 0 разів. Записуємо у частку 0 і зносимо наступну цифру діленого 4. І ділимо 14 на 7. Це дорівнює 2. Записуємо у частку 2. 2 множимо на 7 дорівнює 14. Від 14 віднімаємо 14 і остача 0. Отже, наша частка 102. Наступний приклад 864 поділити на 8. Прогнозуємо кількість цифр у частці. Дивимося на першу цифру діленого 8. 8 ділиться на 8, отже, наша частка буде трицифрове число. Ділимо 8 на 8, це дорівнює 1. Записуємо у частку 1. Перевіряємо дією множенням. 1 на 8 дорівнює 8. Віднімаємо від 8 8, залишку немає. Зносимо наступну цифру 6. 6 є менше, ніж 8. Отже, ми записуємо у частку 0 і зносимо наступну цифру діленого 4. І ділимо 64 на 8, це дорівнює 8. Записуємо у частку 8. Перевіряємо дію множенням 8 на 8 – 64, віднімаємо від 64 64, це дорівнює остача 0. Отже, наша частка 108. Наступний приклад 480 поділити на 3. Прогнозуємо кількість цифр у частці. Дивимося на першу цифру діленого 4. 4 є більше, ніж 3. Отже, наша частка буде трицифровим числом. 4 ділимо на 3 дорівнює 1, адже 3 вміщається у 4 один раз. 1 множимо на 3 дорівнює 3, віднімаємо від 4 3, залишок 1. Зносимо наступну цифру 8. 8, 18 ділимо на 3 дорівнює 6. Записуємо у частку 6. 6 помножити на 3 – 18, віднімаємо і остача 0. А 0, який у нас залишився діленого, записуємо у частку. І наша частка 160.
Наступний приклад 650 ділимо на 5. Прогнозуємо кількість цифр у частці. Дивимося на першу цифру діленого. 6. 6 є більше, ніж 5. Отже, наша частка буде трицифрове число. 6 ми ділимо на 5, це дорівнює 1. Перевіряємо дію множенням. 1 помножити на 5 дорівнює 5, віднімаємо від 6 5, це дорівнює залишок 1. Зносимо наступну цифру 5. 15 ділимо на 5, це дорівнює 3. Записуємо у частку 3. Перевіряємо дію множення. 3 помножити на 5 дорівнює 15. Від 15 віднімаємо 5, це дорівнює остача 0. А 0, який залишився в діленому, переносимо у частку. Отже, наша частка 130. Наступний приклад. 960 ми ділимо на 6. Прогнозуємо кількість цифр у частці. Дивимося на першу цифру діленого 9. 9 є більше, ніж 6. Отже, наша частка буде трицифрове число. 9 ми ділимо на 6, і це дорівнює 1. Записуємо в частку. Множимо 1 на 6 – 6. Віднімаємо від 9 6, залишок 3. Зносимо наступну цифру 6. 36 ми ділимо на 6, це дорівнює 6. Записуємо у частку 6. Перевіряємо дію множення. 36 відняти 36 дорівнює остача 0. А 0, який залишився в діленому, ми записуємо в частку. Отже, наша частка 160. Наступний вираз. Визначаю порядок дій. Перша дія – множення, друга дія – віднімання. Виконую письмове множення. Перша дія 415 помножити на 2 дорівнює 2 помножити на 5 дорівнює 10. 0 записую під одиницями, 1 передаю десяткам. 2 помножити на 1 дорівнює 2 і ще плюс 1 дорівнює 3, записую під десятками. 2 помножити на 4 дорівнює 8, записую під сотнями. Отже, добуток 830. Друга дія – віднімання. Від 830 віднімаю 286. Дорівнює. Від нуля я не можу відняти 6. Отже, позичаю 1 десяток у десятків. Ставлю крапочку, щоб не забути про це. Від 10 віднімаю 6, дорівнює 4. Записую під одиницями. У мене було 3 десятки, я один позичила, залишилось 2. Від 2 я не можу відняти 8, отже позичаю сотні 10 десятків.
Одна сотня – це є 10 десятків. Отже, 10 плюс 2 дорівнює 12. Від 12 віднімаю 8, дорівнює 4. Записую під десятками 4. У мене було 8 сотень, одну позичила, залишилось 7. Від 7 віднімаю 2, дорівнює 5. Записую під сотнями. Отже, різниця 544. Це і буде розв'язок нашого виразу. Наступний вираз визначаю порядок дій. Перша дія множення, друга дія віднімання. Виконую першу дію множення. 207 помножити на 3 дорівнює. 3 помножити на 7 дорівнює 21. 1 записую під одиницями, 2 передаю десяткам. 3 помножити на 0 буде 0. І ще плюс 2 дорівнює 2. Записую під десятками. 3 помножити на 2 дорівнює 6. Записую під сотнями. Отже, добуток 621. Друга дія від 707 віднімаю 621. Дорівнює. Від 7 віднімаю 1 дорівнює 6. Записую під одиницями. Від 0 я не можу відняти 2, отже позичаю 10 десятків, одну сотню, тобто 10 десятків і віднімаю від 10 2 дорівнює 8. Записую під десятками. У мене було 7 сотень, я одну позичила, залишилось 6. Від 6 віднімаю 6, дорівнює 0. Не записую. Отже, моя різниця 86. Це і буде результат виразу. Наступний вираз визначаю порядок дій. Перша дія ділення, друга дія додавання. Виконую письмово ділення. 791 поділити на 7. Визначаю, скільки цифр міститиме наша частка. Дивлюся на першу цифру діленого 7. 7 ділиться на 7, отже, наша частка буде трицифрове число. 7 поділити на 7 дорівнює 1. Записую у частку 1. Множу 1 на 7 дорівнює 7, віднімаю від 7 7, залишку немає, зношу наступну цифру 9. 9 поділити на 7 дорівнює 1. Записую у частку 1. Множу 1 на 7 – 7, віднімаю від 9 7, залишок 2. Зношу наступну цифру 1. 21 ділю на 7, це дорівнює 3. Записую у частку 3. Множу 3 на 7 дорівнює 21, віднімаю і записую остача 0. Друга дія – додавання. До 197 додаю 113.
Дорівнює 7 плюс 3 дорівнює 10. 0 записую під одиницями, 1 передаю десяткам. 9 плюс 1 і ще плюс 1 дорівнює 11. 1 записую під десятками, 1 передаю сотням. 1 плюс 1 і ще плюс 1 дорівнює 3. Отже, сума 310. Це і буде розв'язок нашого виразу. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. А якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!